Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Ростислав Володимирович. І в цьому відео ми з вами поговоримо про порядок дій у випадку Д Т П та страхове відшкодування під час воєнного стану. Незалежно від того, наскільки майстерно водій керує транспортним засобом, ризик потрапляння в дорожньо-транспортну пригоду все ж таки існує. Правила дорожнього руху або Кодекс України про адміністративні правопорушення не передбачають винятків або особливостей оформлення Д Т П під час воєнного стану. Проте на практиці вони, звичайно, є, про що і зазначимо нижче. Перш за все, слід зазначити, що водій, учасник Д Т П, зобов'язаний виконати усі обов'язки, які передбачені пунктом два десять правил дорожнього руху, але при умові відсутності небезпеки для життя. А саме, це негайно зупинити транспортний засіб і залишатися на місці пригоди, не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до пригоди, увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки, вжити всіх можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, викликати бригаду екстреної швидкої допомоги, при необхідності відправити потерпілих до лікарні, повідомити про Д Т П поліцію, зафіксувати сліди пригоди та до проведення медичного огляду не вживати алкоголь. Основна проблема якраз полягає в фіксації Д Т П працівниками поліції. При настанні бойових дій патрульна поліція далеко не завжди могла і може прибути на місце Д Т П. В такому випадку водіям потрібно спочатку оформити подію за допомогою європротоколу, але слід пам'ятати, що європротокол складається, коли немає травмованих осіб і у водіїв відсутні ознаки алкогольного сп'яніння, та водії згідні з обставинами та виною по Д Т П. Є ще один аспект, який полягає в цьому, що ліміт виплати по європротоколу становить п'ятдесят тисяч гривень. Якщо у вас більший збиток, це не означає, що страховик відмовить у виплаті. В такому випадку страховик сплатить не більше п'ятдесяти тисяч гривень. Хочу звернути вашу увагу також на те, що якщо вас більш детально цікавить дане питання обмеження водіїв під час воєнного стану, то ми вже знімали відео на цю тему, де розглядали, яка може бути відповідальність для водіїв за порушення правил дорожнього руху під час воєнного стану. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути наше відео за посиланням вгорі. Повертаючись до теми Д Т П, виникає ряд питань стосовно страхового відшкодування після Д Т П. А саме, чи повинні страхові компанії виконувати свої зобов'язання в повному обсязі під час війни? Відповідь на це питання – так, повинні. Національний банк України рекомендував страховикам спростити процедуру регулювання страхових випадків. Зокрема, максимально використовувати електронні документи, копії необхідних документів у разі неможливості або ускладнення можливості отримання оригіналів документів та інші засоби дистанційного врегулювання страхових випадків. Які випадки ж є страховими під час війни? Ті, що не є прямими причинами воєнних дій, тобто дорожньо-транспортні пригоди, заподіяння шкоди третім особам тощо.
Як правило, військові дії, вторгнення, повстання та інші подібні ситуації належать до винятків у договорах страхування. Що ж робити, якщо є сумніви щодо страхового випадку та якщо страховик відмовляється платити? У разі виникнення сумнівів щодо сумлінності дій страхових компаній під час воєнного стану ви можете звернутися до Національного банку із запитом про захист своїх прав як споживача фінансових послуг. У зверненні потрібно розповісти суть питання, вказати інформацію про себе та контакти, вказати ваше прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, електронну адресу, вказати яку суть питання, пропозиції і скарги. Інформація має бути достатньо для обґрунтованого рішення ен бе у. Практика нашої компанії. До Центру правової допомоги часто звертаються клієнти після Д Т П з питаннями про адміністративну відповідальність, відшкодування по Д Т П, але бувають і дуже незвичайні випадки, пов'язані з керуванням. Клієнт звернувся до Центру правової допомоги з проблемою. Його викликали до поліції в якості свідка внаслідок вчинення Д Т П, скоєння аварійної обстановки, внаслідок якої тілесне ушкодження отримала бабуся. Після проведення допиту слідчий здійснив огляд автомобіля. Незважаючи на те, що автомобіль не містив механічні пошкодження, авто нашого клієнта було переміщено на штрафмайданчик. Слідчий звернувся до суду з клопотанням про накладення арешту на майно нашого клієнта, а саме на заборону в володінні, користуванні і розпорядженні автомобілем. Після укладення договору з нашим центром наш адвокат домігся винесення ухвали слідчим суддею Бабушкінського районного суду щодо часткового задоволення клопотання слідчого, а саме арешт накладено на автомобіль тільки в частині заборони на відчуження та розпорядження. Це означає, що наш клієнт має законну можливість надалі користуватися своїм автомобілем, тобто їздити на ньому. З рішенням по даній справі ви можете ознайомитись з посиланням до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання про отримання учасника бойових дій. Якщо ви його ще не переглядали, переходьте за посиланням, ознайомтесь, ставте лайки та звертайтесь, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте дане відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь з практикою нашої компанії в посиланні під цим відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Ростислав Володимирович. До зустрічі в новому відео.